Всім привіт! Презентую вам лот, це сітка для причепа бренду Ultimate Speed. В лоті 4 одиниці. Швидкий і простий у використанні з еластичним буксирним тросом. З розміром S 2 одиниці, 200 на 150 см. Виготовлений із міцної тканини. З розміром М та L по одній одиниці. З розміром М 300 на 160 см, з розміром L 350 на 180 см. Є інструкція, тут все детально розписано. На деяких сітках відсутня упаковка. Вартість лоту 740 грн, собівартість одиниці 185 грн. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!